Сполучені Штати Америки для українців має стипендію в розмірі 30 тисяч доларів США. На сьогоднішній день 24 тисячі 675 доларів коштує грантова програма, яка фіксує таку вартість навчання на кожен рік навчання студента на кампусі. Саме головне, що в цю вартість навчання входить навчання, проживання і дворазове харчування. Тобто, фактично, це така сума не просто за tuition fee, не просто за навчання, а по суті за в тому числі побутові витрати. Ну, звісно, без ваших якихось особистих витрат, які йдуть окремим бюджетом, не стосуються цього бюджету. Ще один провайдер – Шиллер університет в штаті Флорида, в місті Тампа-Бей. Для українців мають стипендію 50%. Вартість навчання складає 8500 доларів Сполучених Штатів Америки за рік. Реально дуже така потішна, приємна цифра, як для Сполучених Штатів Америки. Кому хочеться навчатися знову-таки там у Флориді, в Сполучених Штатах, то звертайтеся до нас. Хто хоче навчатися в Сполучених Штатах, не в Флориді, то теж звертайтеся до нас.